Вітаю! Восьмий клас хімія. Тема «Ковалентний зв'язок». Читаємо, щоб зрозуміти, як сполучаються атоми один з одним, з'ясувати, який зв'язок називають ковалентним, розрізняти простий, подвійний, потрійний ковалентні зв'язки, складати повні та скорочені електронні формули молекул. Перша проблема. Зв'язок у молекулі водню аш два. Аналізуємо прочитане, розглядаємо ілюстрації, робимо висновки, розуміємо та застосовуємо тему. Молекула водню складається із двох атомів гідрогену, кожен з яких має один електрон. Ми це бачимо на малюнку двадцять дев'ять А. Електронна формула атома гідрогену один ес один, а її графічний варіант виглядає ось так. Для того, щоб утворилася молекула водню, двом атомам гідрогену передусім необхідно зблизитися. Зі зменшенням відстані між ними посилюється притягання негативно зарядженого електрона одного атома до позитивно зарядженого ядра іншого атома. Ось ми це бачимо на екрані монітору. У певний момент орбіталі двох атомів сконтактують. Ви це бачите на малюнку Б. А потім почнуть проникати одна в одну. Відштовхування між позитивно зарядженими ядрами атомів зростатиме. У якийсь момент сили притягання та відштовхування зрівняються і атоми зупиняться. Ми це бачимо на малюнку варіант В. Через утворену ділянку перекривання орбітали електрони постійно мандруватимуть від одного атома до іншого. Кожен атом гідрогену отримуватиме додатковий електрон і вигідну двоелектронну оболонку. У двох атомів виникає спільна електронна пара. Запам'ятаємо, що зв'язок між атомами, зумовлений утворенням спільних електронних пар, називають ковалентним зв'язком.
Ковалентний зв'язок у молекулі водню зображують двома способами. Перший із них і ось другий. Перший запис називають електронною формулою молекули. У ньому кожен електрон позначають крапкою. Другий запис – графічна формула, відома вам із курсу хімії сьомого класу. Відтепер ви знатимете, що рискою позначають спільну електронну пару двох атомів. Утворення молекули водню з атомів можна зобразити ось такою схемою. Друга проблема – зв'язок у молекулі H-хлор. Розглянемо, як сполучаються два різні атоми – гідрогену і хлору в молекулу H-хлор. В атомі гідрогену міститься один електрон, а в атомі хлору на зовнішньому енергетичному рівні перебуває сім електронів, серед яких один неспарений. Обом атомам вигідно отримати по додатковому електрону. Атом гідрогену заповнить свій єдиний енергетичний рівень, а атом хлору матиме вісім зовнішніх електронів три ес два, три пе шість. У результаті зближення атомів відбувається перекривання однієї ес-орбіталі атома гідрогену і три пе орбіталі атома хлору. Із відповідних неспарених електронів формується спільна електронна пара, ось ця зона перекривання. Електронна і графічна формули молекули хлороводню виглядають ось так, а схема утворення молекули H-хлор із атомів ось така. Формулу молекули з позначенням спільної електронної пари називають спрощеною електронною формулою. Якщо вказати всі зовнішні електрони кожного атома, то отримаємо повну електронну формулу. Відповідна схема утворення молекули хлороводню має ось такий вигляд. Третє питання уроку. Зв'язок у молекулах кисню О два і азоту Ен два. Між атомами оксигену в молекулі кисню О два існує ковалентний зв'язок, який відрізняється від зв'язків у молекулах Аш два і H-хлор. Електронна формула атома оксигену та її графічний варіант ось так виглядають. У p-орбіталях атома оксигену перебувають два неспарені електрони, і під час сполучення двох атомів ці електрони утворюють дві спільні електронні пари.
Тепер кожний атом оксигену має вісім зовнішніх електронів, і повна електронна формула молекулу кисню буде виглядати ось так, а графічна – така. Ковалентний зв'язок, що реалізується за допомогою однієї спільної електронної пари, наприклад, у молекулах водню H два, H-хлор, називають простим зв'язком. Якщо атоми мають дві спільні електронні пари, то, наприклад, у молекулі О два, то зв'язок є подвійним. Існує ще й потрійний зв'язок, який здійснюється трьома спільними електронними парами. Ним сполучені атоми в молекулі азоту Ен два. Електронна формула і ковалентний зв'язок існує в простих і складних речовинах не тільки молекулярної, а й атомної будови. Ми це бачимо на малюнку тридцять один. Розгляньте його, будь ласка. Лише в інертних газах він відсутній. Із викладеного матеріалу можна зробити висновок. Необхідною умовою для утворення ковалентного зв'язку між атомами є наявність у кожного з них одного або кількох неспарених електронів. Тож запам'ятайте, атоми неметалічних елементів сполучаються між собою ковалентним зв'язком. Завдання для самоконтролю. Застосуйте набуті знання теми параграфу в ході виконання ось цих диференційних вправ. Дякую за увагу!